Доброго ранку. Знаходжуся в місті Кечкемет біля магазина Lidl. Без проблем, треба, правда, з'їхати з, з, е, з автобана швидкісного десь кілометрів п'ять. Але ж нічого страшного, е, все адекватно. Приїхав, стояла Volvo, е, наверное, ну, Volvo електрична заряджалася, я без проблем підключився через е, C C S два, е, видавала сімдесят чотири. Він через декілька хвилин уїхав, у мене е, валять майже на повну потужність. От мої показники. Все хорошо, без- все без проблем. Але є умова. Е, Я перед виїздом з країни, з України, е, сразу же все прив'язав картки і закинув на баланс тридцять тисяч форінтів, это, ну, порядка трьох тисяч гривень. І все без проблем по всій країні.